Вільна та незламна. Саме такою можна побачити хмельничанку, двадцятип'ятирічну ветеранку Катерину Луцик у автобіографічній кінострічці «Сильна». Саме її сьогодні презентували загалу.
Наша стрічка триває там сорок п'ять хвилин, і насправді вона знімалася рік тому. Це був для мене такий важкий період життя, тому що я звільнилася, я лікувалася після звільнення, після поранення. Мене у фільмі можна помітити, що немає присутньої моєї мами, тому що вона на той момент перебувала в реанімації.
Ще до початку повномасштабного російського вторгнення Катерина Луцик упродовж півроку перебувала на позиціях на Донеччині. Там виконувала обов'язки керівниці медичної служби.
Насправді поранення були дуже різноманітного характеру, але все-таки найчастіше це були уламкові поранення, як легкі, так і складні, тому що нас обстрілювали танки, обстрілювала артилерія. Поранений військовослужбовець, якому мені довелося евакуйовувати, це було насправді складне поранення. Це була відкрита черепо-мозкова травма, другий – це була пошкодження сонної артерії. І це також такий яскравий, дуже яскравий спогад в моєму житті, тому що Нам вдал-, мені вдалося його вивезти, ми його евакуювали з пошкодженням сонної артерії. Він вижив, і у нас був дуже поганий зв'язок в Авдіївці, дуже рідко до нас хтось міг дозвонитися. І десь вночі в мене зателефонував, відбувся дзвінок, я беру слухавку, і мені в слухавку говорить маленька дитина: дякую за врятоване життя батька.
За час служби дівчині вдалося врятувати понад двісті життів українських військових. Під час виконання обов'язків Катерина Луцик і сама отримала поранення.
Я робила об'їзд позицій, і коли ми заїжджали на одну з позицій, ми почули, що по нас стріляють, хоча ми їхали автомобілем з червоними хрестами, де було чітко видно, що це швидка допомога, що це ніяка не, не звичайна військова машина. І ми почули, що по нас стріляють, хоча ми спочатку ще не зрозуміли, але коли вже снайпер влучив і куля зайшла через лобове скло і вийшла через праве бокове біля мого обличчя, то ну, ми вже виражено зрозуміли, що нас просто розстрілюють. Ми почали випригувати з машини, і нас вже почали накривати міномети тоді. Нам вдалося відповзти, ми отримали поранення. В мене пошкодження барабанної перетинки, вона вилетіла, там уламкові поранення.
Та саме на війні юна військова медикиня знайшла свою долю. Нині її коханий Дмитро продовжує захищати Україну.
Ми були разом на позиціях. І, власне, коли я виїжджала на об'їзд позицій в той день, коли мене поранило, він як ніколи мені сказав: будь обережна. Я ще так здивувалася, думаю, до чого ця фраза. Потім мене поранило, коли я була в шпиталі, він якось дзвонив, він хвилювався, він мене дуже підтримував. Я просто пам'ятаю, дуже було холодно в шпиталі. Так холодно, я завжди казала, боже, у нас на позиціях в бліндажах було набагато тепліше, ніж в шпиталі.
Переглянути фільм можна протягом тижня. Замість придбання квитка глядачам пропонують зробити благодійний внесок. Усі зібрані кошти будуть використані для придбання станції Starlink для хмельницьких військових. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.